Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Hotabych WOT. Давайте сьогодні подивимось просто якийсь неймовірний бій на Ho-Ri три. Просто коли всі зірки зійшлися в одну лінію. Оце можна сказати про це одним словом. Ну, декількома словами. Так, це не одне, не одне слово мається на увазі, але мається на увазі, що це окреслено максимально правильно. Сьогодні просто буде крутити нашому сьогоднішньому автору реплею просто неймовірно. От подивіться, вісімсот чотири вилітає за постріл. Першим пострілом по ворожому грилю п'ятнадцятому. Давайте подивимося, що у нас тут гармата. сімсот середньої разової шкоди за постріл. триста шістдесят міліметрів пробиває броні. Це голдовий бронебійний снаряд. Так, бронебійний снаряд, як ви знаєте, це дуже шикарні снаряди. Шикарний снаряд, так, у нього дуже шикарна нормалізація. Дуже рідко бувають рикошети. Звичайно, якщо підкручує, рикошети бувають абсолютно на будь-якому типі снарядів. На бронебійних, на кумулятивах, за підкалібри зовсім нічого не кажу, бо тому що це такий тип снарядів, який сам по собі хоче е, відбитися, зробити рикошет. Так, і ще, до, до речі, подивимося на стандартні бронебійні. Так, триста п'ять вони пробивають. Броні також сімсот забирає за постріл, осколково-фугасні снаряди. Так, зараз подивимося, чи ні. Так, подивимося, дев'яносто міліметрів пробивають броні та дев'ятсот забирає за постріл. От подивіться, будь ласка, от зараз, тільки як я сказав, що бувають такі рикошети бронебійними снарядами, і відразу рикошет був. До речі, відразу так швиденько пробіжимося, адже у нас дуже погана ситуація в бою складається. Максимально ми граємо у взводі з В К сімдесят два нуль один К та Ріноцеронте. Ми граємо на мапі Студзянки, стандартний бій нас кидає до дев'ятих рівнів по одній артилерії, артилерії в команді. нуль два рахунок. Ми зараз уже програємо так від самого старту, вже на п'ять тисяч по хітпойнтам на команду. Зараз отут Мантікора встає зараз в кущі на просвіт. Так, подивіться. У нас, до речі, от варто підкреслити, у нас грають статисти. Так, усі три статисти. І ще й дуже жорсткі, дуже жорстокі такі статисти. Дивимось, як вони сьогодні будуть перевертати просто оці студзянки, оцей повністю невитягуваний бій. І якщо ви думаєте, що зараз на цьому напрямку нічого не коїться, то ви глибоко помиляєтесь. Адже тільки що аж відсвітилася команда противника. Вони до ці-, до цієї пори світилися, так і зараз наш Ріноцеронте чомусь стоїть аж там близько. Так, і ми під'їжджаємо. шістдесят Т П, дуже чудово залітаємо. Так, він шістдесят Т П, варто підкреслити, що він світився так давненько вже. Просто е, не, не вистачало нам кола огляду. І наш сьогоднішній автор реплею з ніком Masterpiece on e-Bike, якось так, е, під'їхав трішечки ближче, щоб було промальовування, щоб ми, е, вистачало нам про оцього промальовування для Виявлення шістдесят Т П. Точніше, не виявлення, що ми його просто побачили. Дали йому смачненьку пайку на сімсот, і це дуже чудово. нуль п'ять рахунок, от все. Чим хвилина, чим секунда, і все іде чим раз, тим гірше. От для нашої команди мається на увазі, за яку ми зараз вболіваємо. дві тисячі двісті дев'яносто, а у нас уже завданої шкоди в кишені. І немає нам куди їхати, от немає. Відразу ми так переїжджаємо на грамотну позицію для прийомки команди противників. І так стоїмо. Ну, у нас, до речі, більшість голдових бронебійних снарядів. Отаке. От так статисти. Тільки можуть на голдових снарядах, так, вісімсот двадцять чотири, от подивіться. Дивіться, показую, яка у нас альфа. вісімсот чотири, шістсот вісімдесят шість, тільки один раз нижче середнього, вісімсот, вісімсот двадцять чотири, дві тисячі, опа, джекпот виграли. Ми взриваємо боєукладку об'єкті два шість вісім, варіант п'ять. А я цього tank тільки хотів брати за п'ятнадцять тисяч бон. Ну, дивлюся, як зараз взриваються боєукладки на цьому tank об'єкт два шість вісім варіант п'ять. Щось мені підказує, що вже такого бажання уж аж сильного немає. Так, знову ж, новенький пацієнт для прописування. Ну, цього разу вилітає хоча б один раз нижче середнього, тому що так крутить вже, я не знаю. От е, хотів би я, щоб мені так крутило. Ну, немає що говорити, не кожним шотиком далеко, але все одно. Це ще не кінець. п'ять тисяч вісімсот п'ять завданої шкоди. У нас тільки перший фраг на рахунку нашого автора реплею. один шість. один шість, подивіться, ми прораємо дуже сильно. Так і знову. Знову підкрутило. Ну, а як це інакше назвати? Пишіть в коментарі, як це назвати. От, разом ми дали вісімсот з лишнім, разом з підпалом, мається на увазі. Так, скільки ми дали? Яких вісімсот? Ми дали на сімсот п'ятдесят сім, плюс згоріли на чотириста тридцять чотири. В совокупності ми дали майже тисячу двісті за один постріл разом з підпалом. Непогано, непогано, так. два сім рахунок. І так, тут уже один шістнадцятий прокрадається, він фуловий зараз. Можливо, буде забрати нашого Шарфутюра чотири, він шотний залишається. Так, забрав його. Забрав. Тут оборона залишається тільки на нашому е, совзводному В К сімдесят два нуль один К. На нього зараз в'їжджає Шарфутюр чотири. Вже зовсім обнаглів, там Б З шістдесят вісім. Просто крутять нашого е, совзводного. Треба якось йому допомагати. Так, пайку отримує Шарфутюр. Куди ти лізеш, чоловіче? сімсот п'ятдесят один цього разу вилітає по Шарфутюру, який хотів кошмарити нашого совзводного. Отаке п'ять вісім рахунок.
Їдемо, от шукаємо, ми кожної миті шукаємо собі е, ціль. Цього разу О Д шістнадцять забираємо. Так, наша артилерія вже отримала на горіхи досить так непогано. У нього там, не помітив, п'ять хітпойнтиків залишилось, чи скільки, шість хітпойнтиків в нього залишилось. Не знаю, чоловік уже куди втікати, ну вже немає куди, нас просто зажали, вже далі немає куди тікати. Так, і що, шістдесят Т П приїжджає, так, і куди ми його пробили, не знаю. Можливо, в масочку, можливо, в масочку, швидше за все, от, судячи по траєкторії польоту нашого бронебійного снаряда голдового, це була маска. Так. Ну, тут уже Тортойсик їздить туди-сюди, це тобі, чоловіче, не допоможе. триста шістдесят міліметрів – це просто фантастична цифра. Так, і, боже, треба тікати, чоловіче, ховайся за хатину. Так, В К сімдесят два нуль один К якимось чином дивовижним залишається ще в живих, двадцять п'ять хітпойнтиків в нього тільки залишається, я так розумію. Його там просто кошмарили та осколково-фугасними снарядами, чим тільки можливо, і все ж таки ворожий бадгер нашого совзводного забирає. Три фраги на нашому рахунку, дев'ять тисяч сімсот з лишнім завданої шкоди. Залишаємося ми з наших, до речі, совзводних обидвох уже забирають, Ріноцеронте теж. Не тільки ВКшку, Ріноцеронте теж, С Т Р В сто три Б та Мантікора. От помітив, от в попередньому бою, хто не дивився на Бабасі, теж я це говорив, помітив, вже почали викатувати такі танки, як Ріноцеронте. От не знаю, з чим це пов'язано, щось там, мали його там апати, не знаю. От, як на мене, цей ап зовсім був несуттєвий, ну, наприклад, мені зовсім не хочеться на цьому танку грати. Дуже багато хто, наприклад, може написати, що це дуже шикарний tank, але порівняно до всіх інших, це повністю абсолютний кактус. Отаке, чотири танки залишаються в наших противників, у нас три, а разом з нами мається на увазі. Так, і ми стоїмо в прийомці. Ми, по суті, майже не програємо по хітпойнтам на команду. Тільки там якихось там п'ятдесят чи шістдесят хітпойнтиків нас відділяють від абсолютного е, рівн, рів, рівного, рівної такої цифри, так, щоб у нас було порівно хітпойнтиків, мається на увазі. Так, і десять тисяч двісті шістдесят вісім у нас уже настріляного, тисяча двісті вісім у нас асисту. Невідомо, що це за асист був, можливо, це був, нам зарахувався асист від збиття гусениці по об'єкту чотириста тридцять У, я вже і так і не згадаю, але мені здається все ж таки, що це так і воно і є. Так, В З сто чотирнадцять, швидше за все, вже не поїде. Тортойс не поїде сто відсотків, він залишається абсолютний, абсолютно шотний. В З сто чотирнадцять, от я казав, він не поїде, і він вже їде. Так, дві, дві з лишнім тисячі хітпойнтиків в нього на рахунку. Зводимося голдовим бронебійним снарядом і просто, ви бачили, куди ми пробили? Не в ен ел дешку, а просто в ел дешку. Немає жодної броні для нашого бронебійного снаряда у в такому танку, як В З сто чотирнадцять, так і Погано трішечки, що ми хоча б його не добрали, у нас була б чудова уже цифра за одинадцять тисяч настріляного. А Мікс п'ятдесят Б, чоловіче. Подивіться, ще й на відкатці нас пробиває на триста п'ятдесят чотири. Ну це зовсім вже обнаглів чоловік, ну треба його наказувати. Їдемо в його сторону, так, Тортойса, ну, немає жодного сенсу на нього там упаруватися, можливо, нас, наша СТРВшка зараз його забере. Ну, по ідеї, має виїжджати. Ну, дуже тяжко, дуже тяжко буде пробивати Тортойсу нашу СТРВшку по правилу трьох калібрів у Тортойса, якщо я не помиляюся, звісно. Не буде вистачати калібра, щоб пробивати СТРВшку. Не знаю, чому СТРВшка наша просто не виїде і не забере Тортойса. Ну, таке буває, будемо спостерігати, як буде розвиватися бій. Їдемо тим часом шукати Амікса п'ятдесят Б. Подивіться, він сидів в засідці, але... Чоловіче, ну що ж ти, у нас тут сидить такий лютий статист, в тебе не було жодних шансів. Моментально просто зреагував наш мастер Піс. Так, ГВ Тигр. Останній противник залишається, тобто артилерія, злюща, дев'ятого рівня. Так, десь звідси вона стріляла в кущах, засіла. Їдемо шукати, їдемо по полю, от горить так. Так непогано виглядає на максимальній графіці, як горить. Далеко не кожен грає на максимальній графіці, як ви знаєте, якщо хтось грає на результат, чим гірша графіка, тим краще грати на результат. Так, ви подивіться, не світить. Оп, так, підсвітили і відразу його забираємо. Дуже вдячний всім за перегляд, всім добра, гарного настрою, просто шикарного. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!